В умовах економічної кризи багато українців зіткнулися з труднощами з виплати позик банкам. Що робити, коли валюта суттєво подорожчала, прибутки зменшились, а вартість нерухомості, автівок, іншого майна, взятого в кредит, знизилась в кілька разів? При цьому банки вимагають погашення позики, підвищуючи відсоткову ставку навіть тим, хто сумлінно платить. Центр банкрутства пропонує законну можливість позбутися кредиту.
Центр банкрутства відкрився наприкінці 2008 року, і основною метою центра є допомога людям, які не здатні сплачувати по кредитам. Ми допомагаємо цим людям позбутися боргів по кредитам, не стати довічними боржниками банків.
Банкрутство фізичних осіб – це звільнення від позики.
У процедурі банкрутства продається все майно боржника. Гроші направляються на погашення банку. Непогашений залишок заборгованості списується судом. Таким чином, людина звільняється від боргів перед банком.
За час роботи центром надано безкоштовні консультації більш ніж 3000 людей по всій Україні. Інтереси понад 100 осіб у справах про банкрутства представляють в судах його досвідчені юристи. На рахунку компанії успішні справи з визнання позичальників банкрутами.
Ми допоможемо вам законно звільнитися від боргів.